Протизаплідні імпланти типу Імпланон встановлюються під шкіру плеча. Вони на кілька років зберігають зміни гормонального фону. Видалити імплант нескладно. Робиться місцева анестезія в місці кінчика імпланту. Надрізається шкіра над імплантом, розріз довжиною 2-3 мм, так як діаметр імпланту 2 мм. Треба захопити кінчик імпланта через розріз тоненьким затискачем москітом. Інколи треба додатково або розширити розріз, або домобілізувати імплант. І він легко виймається одним рухом. Залишається ранка довжиною 2-3 мм, яку заклеюється пластирем, вона загоїться самостійно. Необхідно перевірити довжину імпланта, він має бути 40 мм.